Доброго дня, дітки! Подивіться, хто сьогодні до нас у гості завітав. Це ж наш знайомий пес Сірко. Давайте з ним привітаємося. Доброго дня, песику!
Доброго дня, малятка!
Песику, Сірко, що в тебе трапилось? Розкажи нам, чому ти до нас вирішив в гості завітати?
Я бігав по зеленому лугу, бо зараз на вулиці пора року весна. Бігав, бігав, грався, грався і знайшов багато жовтих квіточок. Але я не знаю, що це за квіточки. Вони такі маленькі, жовтенькі та пухнасті. Дітки, допоможіть мені розпізнати, що це.
Дітки, та це ж кульбабки, жовтенькі, гарненькі, м'якенькі, які квітнуть навесні. Їх завжди багато-багато, бо вони першими з'являються у зеленій травичці. Сірко, подивися, які кульбабки намалювали наші малятка. Зараз ми тобі намалюємо. Хочеш такі? А як ми будемо малювати наші кульбабки, це буде незвичайним способом. Пакетиком. Для цього нам потрібно фарба жовтого кольору, водичка, пензлик, серветки, поліетиленовий пакет або харчова плівка.
Сонечко вже сяє, пташка прилітає, квіточка з-під снігу голівку підіймає. Це тому, що весна, це тому, що весна йде до нас запашна. Річечка співає пісеньку дзвінку, бджілка трудівниця працює у садку. Це тому, що весна, це тому, що весна йде до нас запашна.
Сірко, подивися, які гарні кульбабки намалювали наші дітки для тебе.
Так, які вони гарні, жовтенькі, пухнасті. Мені дуже сподобалися. Дякую вам, малятка.
А ще наші малятка знають гарного віршика про кульбабку. Хочеш послухати?
Так, звичайно.
Тоді слухай уважно і запам'ятовуй.
Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, ще чотири з-під листка, п'ять пушинки розлетілись, далі пальчики скінчились. Дітки, на цьому наше заняття скінчилося. Давайте разом попрощаємося з нашим другом, песиком Сірком.
До побачення!
До побачення, Сірко! Дякую всім за увагу. До побачення!